Чтобы этот праздник существовал и дальше, но вместе с тем, чтобы существовали и подснежники, вот эти вот цветы, ради которых, собственно говоря, ради их защиты мы и сегодня собрались. Вначале я представлю своих друзей, с которыми мы сегодня проводим. Это представители Киевского эколого-культурного центра, представители Экоправо-Киев и дружина охраны природы. Наташа Шевченко, представитель дружины охраны природы «Зелене Майбутнє», Михаил Богомаз, командир этой дружины, и также Галина Пристинская, юрист Экоправо-Киев. Нужно сказать, что у нас как бы сегодня не только пресс-конференция, но еще и рейд. Сейчас наша разведка обходит все возможные точки, и где-то к 12 часам мы получим сообщение, куда мы поедем. Значит, после пресс-конференции, пожалуйста, все желающие поучаствовать в рейде, подходите ко мне, мы разделимся на две группы, проведем инструктаж и направимся на места незаконной продажи. Но я более подробно об этом в конце еще остановлюсь. Кроме этого, я также просил бы коллег-телевизионщиков и тех журналистов, у которых есть машины, взять также с собой и безлошадных журналистов, потому что, ну, чтобы их не обижать, потому что все хотят получить сегодня репортаж о Дне Святого Валентина и о нашем рейде. Вопрос на этом мы заканчиваем и переходим непосредственно к теме нашей пресс-конференции. Как вы знаете, существует Красная книга. В Красную книгу занесено пяти сотен высших растений. Ну, не мхи, не лишайники, а вот как растения, вот как цветущие. Из них где-то порядка 300 растений занесены из-за того, что они массово собираются населением. Это прежде всего подснежники, белоцветники, сон-трава и другие цветы. Вот я демонстрирую перед вами буквально изъятый нами перед пресс-конференцией возле вокзала букетики подснежника обычного, подснежник звичайный, которые были привезены к нам из Закарпатья. В Киевской области их практически нет, они еще не цветут. Вот, значит, был составлен соответствующий документ. Вот как они, видите, совсем небольшие, в каждом букетике где-то по 10 цветочков. Они еще даже не успели расцвести, а их уже, сказать, буквально уничтожают и несут на продажу. <clears throat> Надо также сказать, что мы занимаемся операцией «Первоцвет» уже пятый год в Киеве. И если раньше в Киев завозилось в сезон продажи, это февраль-март, где-то около 5 миллионов цветов, то в прошлом году мы уже вышли на 3 миллиона. То есть постепенно-постепенно происходит уменьшение продажи, по крайней мере, в Киеве. Вот. Ну, мы будем подробно говорить и по Украине, и по Киеву.
И вторую цифру, которую я назову, по предварительным нашим также подсчетам, за сезон в Украине ежегодно реализуется порядка 20 миллионов занесенных в Красную книгу первоцветий. А сейчас мы хотим вас познакомить вообще с этими цветами, чтобы вы представляли, какие они, вот как визуально. И Наташа Шевченко более подробно вам расскажет.
Шановні журналісти, представляю вам первоцвіт, який найбільше страждає через продаж. Мабуть, найбільшою жертвою первоцвітчиків є надзвичайно рідкісний вид цикламен Кузнєцова, який зростає лише в Криму, лише на одному масиві Кобилач, і
Ребята, включите свет.
Що ви зробили, га? Не надо так.
Ну ладно.
загалом він займає всього 100 гектарів, цей вид на Кобилач. А цей вид надзвичайно страждає через виривання, причому
Вадик, задний свет дай.
що його квіти дуже швидко в'януть, навіть швидше, ніж підсніжники, його в Київ привозять уже зів'ялим. І також дуже популярним стало викопування клубнів, оскільки вони начебто мають лікувальні властивості, однак насправді ж вони є смертельно отруйними. Отак виглядає цей вид під час квітування, як бачите, такий рожевий, тендітний, дуже щедро виривання. Мабуть, на першому місці за популярністю є підсніжники, зокрема підсніжник звичайний, який, да, ось він тут представлений. В принципі, він квітує загалом березні-квітні і найбільше його будуть продавати, мабуть, вже на 8 березня, але от, мабуть, вже з Західної України, Закарпаття, вже тут вони там раніше розквітають, вони вже привозять такі навіть ще не розпустивши, квіти ще не розпустилися. Цей підсніжник теж дуже масово виривають. Раніше, наприклад, під Києвом, на півдні Київщини, цей вид вважався звичайним ефемероїдом, але зараз він вже майже зниклий. Інший вид підсніжника складчастий, який квітує в лютому-березні, зараз його якраз і продають, тобто він живе, якраз зростає в Криму, в гірському Криму, і теж страждає через виривання і викопування клубнів.
Ось він, це підсніжник складчастий, так він виглядає. Інший вид, який популярний загалом на Закарпатті, це білоцвіт весняний. Він відрізняється від підсніжника тим, що схожий на більше схожий на дзвоника, і у нього є жовті такі обрамлення пелюсток. Він зростає в Карпатах і на Поділлі, теж нещадно обривається і продається. Так цей вид виглядає, бачите, там таке обрамлення у нього на пелюстках. Також варто зазначити, що дуже часто аргументом є те, що у тих, хто продає, що, наприклад, підсніжники, вони мають 5 пелюсток, то тільки ті підсніжники занесені до Червоної книги. Варто сказати, що, от, мабуть, тут не видно, да, от всі підсніжники мають тільки 3 пелюстки, тобто п'ятипелюсткові це вигадки, і абсолютно всі підсніжники занесені до Червоної книги України. Мабуть, же ж на другому місці популярності, особливо в Києві, шафран Гейфелів, який зростає в Карпатах, і він теж нещадно виривається, цілими ящиками привозиться в Київ і також викопуються клубні і продаються. Він, бачите, такий зараз зростання, бачите, такі фіолетові у нього квіточки. Останнім часом все більше збільшується продаж всім відомої нам черемші або цибулі ведмежої, яка використовується на салати. Це такі продаються її листочки, вони мають такий чесниковий присмак, і дуже багато людей навіть не підозрює, що вона занесена до червоної книги. Якщо ж про попередні первоцвіти їх вдається їхній об'єм продажу скоротити, то на цибуля ведмежа навпаки, з кожним роком більше збільшується продаж цього первоцвіту, і через це дуже знижується кількість видів, що зростають в Україні. Бачите, оце сон черніючий, теж первоцвіт, який дуже популярний також і в Києві. Він зростає переважно майже по всій Україні, його масово виривають і навіть викопують з корінням. Він такий фіолетовий з опушенням, зараз покажу, як він зростає. Бачите, то такий досить набагато вищий, ніж, наприклад, ті самі підсніжники. Сон розкритий. Це також інший вид, який теж страждає через виривання і викопування. Він має такі гарні світло-фіолетові квіточки і надзвичайно зменшується його чисельність в Україні.
І останній вид, який теж дуже популярний, особливо в Києві, це проліска дволиста. Да, тобто її дуже часто плутають з підсніжником, це не підсніжник, ця проліска охороняється постановою Київради, вона має синенькі квіточки і вона теж масово виривається і також її місце зростання витоптується під час вириву.
Ну а сейчас мы перейдем непосредственно к рассказу о оперативной работе. Если будут вопросы, то просто, значит, как в конце, когда все участники выскажутся, более желающие могут уточнить. Сейчас мы